Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. Hip hip hello. Grade 6, Unit 4, Grammar Spot. Do you remember? The past simple, regular and irregular verbs. Сьогодні ми з вами працюємо на сторінці 42 і говоримо про минулий час правильних і неправильних дієслів. У нас йде рубрика Do you remember? Отже, це означає, що ви вже знаєте цю тему, тому що ми з вами про неї говорили минулого року. І, в принципі, ще в початковій школі ми говорили про past simple tense, про минулий простий час, і як утворюються стверджувальні речення, заперечення і питання. Ну, давайте з вами ще раз повторимо. Отже, study the examples and answer the questions below. Треба з вами вивчити приклади ці і дати відповіді на питання нижче. І так, we started the tour yesterday. Як писала Еліс у своєму листі, ми почали наш тур учора. Як ви бачите, до дієслова, слово start, починати, це дієслово правильне. Щоб утворити минулий час, нам достатньо додати закінчення, яке правильно ed. А далі, we drove to a small town. Ми поїхали до маленького містечка. Слово drove – це неправильне дієслово. Щоб утворити форму минулого часу, нам до нього, до слова drive, не треба додавати будь-яких закінчень. Нам треба згадати, що слово drive – це неправильне дієслово. Нам треба перейти в табличку неправильних дієслів або просто згадати, якщо ви його вже вчили, що друга форма або форма минулого часу слова drive буде drove. We drove to a small town. Ми поїхали до маленького містечка. So, which verbs are regular? Які дієслова є правильними? Ну, правильними дієслова є, наприклад, дієслова той же самий start, слово want, для прикладу пишу, слово play, тобто це ті дієслова, які утворюють минулий час за допомогою додавання закінчення ed. Дієслова, які є неправильними. Серед цих дієслів, наприклад, go, яке в минулому часі went, те ж саме слово drive нехай буде, яке в минулому часі drove, то те саме дієслово to be, яке в минулому часі змінюється на was і were. Тобто це ті дієслова, які утворюють минулий час не за допомогою закінчення ed, а повністю видозмінюючись, і ми маємо шукати їх у другій колонці неправильних дієслів, або вже її вивчити і знати на пам'ять. Now check with the rules. Verbs that add ed in the past simple are regular. Дієслова, які закінчуються на ed, які додають ed у минулому часі, є правильними дієсловами. Verbs that have special forms in the past simple are irregular. Ну, а дієслова, які мають особливі форми у минулому часі, вони є неправильними дієсловами.
Remember, що треба нам згадати? There are three different ways to pronounce the ed ending of regular verbs. У нас є три випадки, як ми вимовляємо закінчення ed у правильних дієсловах. Давайте ми їх згадаємо. І так, якщо дієслово закінчується, основа дієслова закінчується на т або д звуки, то закінчення ed вимовляється як id. Wanted, наприклад. Якщо дієслово закінчується на глухий звук, ну, наприклад, нехай буде stop, зупинятися. Щоб утворити минулий час, ми додаємо закінчення ed, і літера P подвоюється, до речі, так, тому що слово закінчується на літеру приголосну, на звук приголосний, перед ним іде голосний, і оця остання приголосна подвоюється. Так от, закінчення ed в даному випадку вимовляється як stopped, як т. Отже, тут у нас ed вимовляється як id, тут як т. Ну і наостанок, якщо слово закінчується на будь-який дзвінкий звук, ну, наприклад, нехай це буде слово play. Тобто й це у нас не глухий, так, і не тд, так? То закінчення ed вимовляється як д, played. Тобто ми чуємо літеру д в кінці з цього слова. Отже, три різні способи, як ми вимовляємо закінчення ed у правильних дієсловах. Це id, t and d. Будь ласка, зверніть увагу, що жодним чином закінчення ed ніколи не читається як ed. Йдемо далі. Also mind the spelling of regular verbs in the past simple. А також згадуйте про правопис правильних дієслів у минулому часі. Щодо правопису правильних дієслів, то це мається на увазі подвоєння, які виникають stopped. Наприклад, правопис ще такий, слово study. Коли ми додаємо study, це правильне дієслово, і коли ми додаємо закінчення ed, то y змінюється на I. Виходить у нас слово studied. Зверніть увагу, слово play у слові play при додаванні закінчення ed y на I чомусь не змінилося. А в цьому випадку змінюється. Чому? Тому що у слові play перед y іде голосний звук e, а в слові study перед y іде приголосний звук d. І коли у нас перед y іде приголосний звук, то тоді y змінюється на I, коли ми додаємо ed. Study, studied. Stop, stopped. Подвоєння. Я вже вам пояснила, чому. Слово закінчується на голосний звук, перед яким іде приголосне. І цей склад наголошений, ну, тому що він, в принципі, один у слові. То тоді у нас іде подвоєння.
We learn the forms of irregular verbs by heart. Ми вивчаємо форми неправильних дієслів на пам'ять. Ну, це ви знаєте, так? Що у нас є таблички неправильних дієслів. У кого немає, забиваєте у пошукачу. Таблиця неправильних дієслів англійської мови. В інтернеті безліч інформації з перекладом українською мовою, без перекладу, беріть і користуйтеся. Ну, а зараз practice, практика. Find five regular and five irregular verbs in the text in six. Read the sentences. Пошукова робота, попрацюйте з текстом і знайдіть 5 правильних дієслів і 5 неправильних дієслів у тексті у шостій вправі. Ну, давайте, шоста вправа. І так. Our visit started. Отже, це у нас правильне дієслово. Я буду там, де правильно писати I, там, де неправильне I, тому що irregular. Окей. Left – це буде irregular verb. Found – знайшов, irregular verb. Came – irregular verb. Went – irregular verb. Was – ну це irregular verb, ми вже знайшли їх 5. <laughs> Started – це regular verb. Drove – це irregular verb. Wanted – regular verb. Moved – regular verb. Had – irregular verb. Так, had. Spotted, до речі, помітити. Це буде теж regular verb, зверніть увагу на подвоєння. Started, знову ж таки, це regular verb. Skipped – regular verb. Правильне дієслово, просто йде подвоєння. Окей, well done. Ми знайшли навіть більше правильних дієслів і неправильних дієслів. Майже в кожному реченні вони у нас присутні у цьому тексті. Now in your notebook, write the past simple forms of the verbs below. У своєму зошиті утворіть, будь ласка, форму минулого часу цих дієслів. І так, слово teach. Діти, я буду писати шахматкою. Знизу, зверху, знизу, зверху. І так, teach – навчати, мається на увазі вчитель викладає, да? Taught – це буде форма минулого часу. Так, тільки я зараз трошечки її зроблю менш агресивною. Буду писати з маленькими літерами. Taught – навчив. Bring – приносити, brought – приніс. Buy – купляти, bought – купив. Tell – говорити або розповідати, told – розповів. Feel – почувати, felt – почував. Write – писати, wrote – писав. Understand – розуміти, understood – зрозумів. Fall – падати, fell – впав. Отже, всі дієслова є неправильними. Teach – taught, bring – brought, buy – bought, tell – told, feel – felt, write – wrote, understand – understood, fall – fell.
And now in your notebook, let's do task 10. У своєму робочому зошиті виконайте вправу 10. Complete the sentences with the past simple forms of the verbs in bold. Ліворуч у нас є виділеним жирним дієслова, вони є неправильними. Нам треба поставити їх в речення у правильній формі минулого часу. І так, Vicky taught Alice a Ukrainian folk song. Вікі навчила Еліс української народної пісні. Alice wrote an email to Dorothy. Еліс написала імейл Дороті. Так, зараз ми зробимо трошки меншим наш шрифт, щоб усе у нас вміщалося. Далі, Uncle John felt very happy when he saw the Imperial Eagle. Дядечко Джон був дуже щасливим, коли побачив імператорського орла. Aunt Anna told the children a story about her visit to Kremenets when she was a child. Дієслово to be в минулому часі має форму was для слова she, для однини, для множини це буде were. And finally, so they bought some souvenirs. Вони придбали сувенірчики. Great! Вивчайте неправильні дієслова якомога більше. Вони вам стануть в нагоді як для спілкування, для комунікації, так і для ваших попередніх майбутніх іспитів, які у вас будуть. That's all for today. На цьому це все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити свої вподобайки, залишати в коментарі під цим відео. Ну і на наступному уроці також з вами зустрічаємося на граматиці. Гаразд? У нас такий буде сет уроків з граматики. Розберемо з вами слово after. Так, ну і, звичайно, далі на наступному уроці після цього уроку буде ще у нас граматична тема, це тема Zero Article. Отже, Things in General. Будемо вивчати ті речі, ті випадки, коли ми не вживаємо артикля взагалі. So, that's all for today. Goodbye, good luck.